Рідкісну платівку із понад 100-річним записом «Щедрика» презентували у Вінницькому театрі імені Садовського. Вперше «Щедрик» прозвучав у Сполучених Штатах Америки на концерті у Карнегі-хол 5 жовтня 1922 року. Після чого був представлений українцями у 150 інших містах 7 країн Північної й Південної Америки. Щедрівка, написана Миколою Леонтовичем, стала не лише хітом світових гастролей хору Олександра Кошиця, а й голосом Української Народної Республіки у світі під час боротьби нашої держави за міжнародне визнання і незалежність від Росії. Рідкісну платівку 1922 року привезла в Україну Тіна Пересунько із Сполучених Штатів.
Так звучить запис з платівки, якій вже понад 100 років. На ній всесвітньо відомий «Щедрик», який написав вінницький композитор Микола Леонтович. Втім, якби не Симон Петлюра, світ міг би ніколи не почути українську щедрівку. Саме він ініціював гастролі українського хору Європою. І саме під час цих концертів іноземці зрозуміли, що Україна не Росія. Всього в Україні дві платівки з оригінальним записом хору Олександра Кошиці. І одну з них, записану у 1922 році в Америці, мали можливість почути вінничани.
Олександра Кошиця вирушив в світове турне, спочатку в Європі презентував цю пісню разом з іншими, а потім в Америці, в Нью-Йорку, в Карнегі-Холл, де 5 жовтня 1922 року відбувся прем'єрний концерт цього хору, хору Української Народної Республіки, яка тоді боролася за незалежність від Росії. І от за тиждень до цієї прем'єри було здійснено грамофонний запис «Щедрика» 27 вересня 1922 року. От я навіть встановила точну дату, коли вони саме в цей день за каталогами вони записали цього «Щедрика». І от фактично через тиждень пісня прозвучала вперше на американському континенті.
У 1936 році американський диригент українського походження Пітер Вільговський створив англійський текст до пісні «Щедрик», яку назвав «Carol of the Bells». Таким чином він приніс новий варіант цієї мелодії для англомовної аудиторії. Англійська інтерпретація була представлена у багатьох фільмах «Один удома», «Міцний горішок 2» та «Гаррі Поттер».
Щасливого Різдва!
Щасливого Різдва!
Після презентації платівки відбувся концерт «Реконструкція. Прилетіла ластівочка». Вінницький хор відтворив прем'єрний концерт, який у 1922 році відбувся у Нью-Йорку. Тоді «Щедрик» вперше прозвучав у США.
Реконструкція знаменитого туру капели Кошиця, з яким Щедрик залишився на постійному проживанні в Америці і довів світу, що Україна – це не Росія, це зовсім інша суверенна окрема держава.
З вежі Артинова мелодія «Щедрик» вперше прозвучала 1 грудня 2016 року на честь сторіччя всесвітньо відомого твору. Тепер цю мелодію можна почути щодня на Європейській площі, коли стрілки годинника показують 18:00. Владислав Гемба, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.